Мене звати Олеся Зайцева, я старший тренер національної збірної України з артистичного плавання, тренер призерів Олімпійських ігор. Артистичне плавання – це найяскравіший, найгарніший, найкрасивіший вид спорту, але дуже-дуже-дуже складний. Наш вид спорту в Україні зародився благодаря нашому головному тренеру Саїдовій Світлані Бурханівні. Вона була основницею і з нуля підняла наш вид спорту до олімпійських медалей. Дуже мотивують наші захисники. Завдяки їм ми живемо, вони дуже мотивують. Вони мотивують вставати під обстрілами, йти до нашого басейну і тренуватися. Ми дуже вдячні їм за наше життя. Діти не сплять ночами, приходять трішки знервовані, стан психологічний має бути кращим, і це дуже впливає на рівень нашої підготовки. Але нам дуже повезло, нас підтримав наше Міністерство спорту, наш Національний олімпійський комітет, і ми мали змогу тренуватися за кордоном перед Олімпійськими іграми. І це нам дуже-дуже-дуже допомогло. Ми спортсмени, насамперед, те, що ми можемо зробити наразі зараз у цю кляту війну, це показувати найкращі наші результати. І коли лунає гімн України на весь світ, серце завмирає, і це найкраще, що ми можемо зробити.